Так, насадили сосенок від літхозу. шістнадцять штук ми порахували. Отак красиво. На самий на весь спуск. Тепер викосимо, тут вичистимо. І буду просити допомоги у наших спонсорів і друзів. І аж до самого низу ялиночки. Красота. Шлагбаум все переваримо, переробимо. Завжди вас буде вітати український прапор. Один, другий. Ці будинки, всі споруди від, від, відбудуються, відновляться, все відрихтується і пофарбується. Початок перших трудов, да.
Всем привет.
П'ятий день праці, садим яблоню, садим сейчас будем грушу. И дальше все тополи, шмаполи, все будет красиво. Як эти, як депутаты.
Мичурин.
Уборки такого уже начать.
Ну, можем сажу деревья, то что нельзя делать, понял?
Продовження сьомого дня. Привіз, купили таку грушевідна смородина жовта. Да? Шарик. Два кущі смородини, вон Жека досаджує. Посадили. А тут посадили два куща в'юшки. Роза в'юшка червона. Вон один і вон в углу другий. Там ми вичистили, водичку набираємо. Вон місце вичистили, поливаємо. Ну, ще багато-багато чого хочеться. Дерева наші стоять красиво.